Всіх вітаю! Довгоочікуване відео про Т-петлю. Чому саме Т-петля? Тому що свого часу Бурстон і Чой в своїй книжці по біомеханіці їй присвятили понад двадцять сторінок книжки. Всі двадцять сторінок книги ми з вами розбирати не будемо. Я не люблю цієї дотошності, але я вам хочу дати а, саме от екстракт, що потрібно розуміти при використанні даної механіки. Перше запитання. Чому тут замість Т-петлі в нас класична пряма дуга? Та для того, щоб ви зрозуміли, в чому ж її недостаток. Самий величезний недостаток ось цього всього – це є те, що тут є сила тертя. Сила тертя в кожному брекеті. За виключенням фронтальної групи зубів, якщо ми тягнемо за крючок, да? Тому що ми тягнемо en masse тут, але ось тут у нас дуга має просковзити в пазах брекета. Це є мінус, це є величезний мінус цієї механіки, тому і закриття проміжків буде складнішим. Воно можливе, я не кажу, що воно неможливе, воно можливе, але часу на це ви потратите трішечки більше і потрібно думати більше для того, щоб коректувати певні ускладнення. Які ж ускладнення? Коли ми тягнемо en masse, ми маємо розуміти, що це в нас єдиний блок. Да? Ми маємо розуміти, що в нас є е, зубощелепна система, конкретно верхній зубний ряд, і в нас є певна а, точка резистентності. Умовно кажучи, нехай вона буде ось тут. Да? І коли в нас сила йде знизу, що в нас відбувається? Правильно. Ось так. Тобто в нас іде поглиблення прикусу. Це раз. А по-друге, наша дуга, вона буде якої форми набувати? Правильно, ось такої. Тому що працює сила, яка її просто буде стягувати. Тобто ми формуємо криву шпея, що не дуже добре. Тому ця дана механіка, вона використовується, але її потрібно наперед продумувати, як саме це ми будемо коректувати. Допустимо, хтось у нас крутить тут мікроімплант, фронт підв'язує до мікроімпланту, тим самим ми тримаємо від поглиблення прикусу. Ну, якби ситуації різні і це все можливо. Але ми сьогодні говоримо про Т-петлю, тому на ній ми не зупиняємося і переходимо на Т-петлю. Ситуація, ми маємо протрузію зубів. Після нівелювання ми переходимо на сімнадцять на двадцять п'ять сталь. Як бачите, четвірочки я ще не видаляв. Я вже накрутив Т-петелечку і ми зараз будемо видаляти наші четвірки. Видаляємо четвірки і починаємо активувати Т-петлю. І через певний проміжок часу ми бачимо вуаля! Дивіться, як закрились наші гарно проміжки, і при тому всьому ми не отримали глибокий прикус. Чому? Тому що працює Т-петля. А, на ній можна дуже легко попередити викривлення кривої шпеї, оці всі побічні ефекти, які ми отримаємо при закритті проміжків.
І ось так ми цю дівчинку закінчили. Як бачите, прикус у нас не глибокий, це, до речі, не відразу після завершення, це, можливо, через два роки вже після зняття цієї картини. Чесно, я люблю показувати після зняття, тому що, ну, через повний проміжок часу, тому що відразу після це і слизова, в кого були проблеми з гігієною. Ну, загалом картинка не зовсім фотогігієнічна. Коли ви зрозуміли, що це все можна закрити на Т-петлі, давайте розберемо трішки більш її детально. Ось так воно в етапах в нас виглядало. Т-петля. Як я сказав, присвячено їй дуже багато в описі, але давайте поговоримо про екстракт. Це стандартний плюс-мінус розмір Т-петлі, висота вісім, ширина сантиметр. Якщо ви її зробите трішки менше, якщо ви не попадете в цей розмір, можете не перейматися, нічого страшного в цьому абсолютно в нас немає. Головне, не зробіть її дуже малесенько. Чому не можна її робити маленьку? Тому що чим менша ваша Т-петля, тим жорсткіша ваша конструкція і тим більше навантаження буде передаватися на крайні опорні зуби. Чим більша ваша Т-петля, тим більший проміжок вільної дуги, яка не вставляється в паз брекета. Якщо її випрямити, відповідно, опора, а навантаження на крайні зуби буде передаватися менше, що краще буде для них. Якщо ми працюємо на Т-петлі, у нас відсутнє будь-яке тертя. Скажете, як так? Так, воно відсутнє, тому що тертя ви створюєте виключно, коли ви активуєте дугу, ви її підтягуєте туди і робите дистальний сінч, просто дистальний згин в притул до трубочки сьомого, ну або шостого зуба. Це залежить від опори. І далі у вас просто закривається ось цей проміжок. Умовно, через місяць до вас пацієнт приходить, у вас же між цими лапками немає проміжку. Це означає, що ваша Т-петля спрацювала. Без тертя, без нічого. І знову ви підтягуєте, підгинаєте, і знову відкриваєте проміжки. І таким чином ви місяць за місяць поступово це все будете закривати. Так, це ідеальний розмір. Чому саме от вісім міліметрів? Ну, е, за ідеологією того, що коли ми піднімаємося на вісім міліметрів, ми десь там орієнтовно потрапимо в центр резистентності. Ну, це все дуже відносно, і на лабораторних даних це все можна прям практикувати, але для нас потрібно розуміти, що якщо ви зробите вісім, якщо ви там зробите десять, якщо ви зробите сім, нічого страшного в ньому не буде. Просто ці всі цифри, які приведені, вони приведені конкретно під цей розмір. Ну, не суттєва зміна розміру, не суттєво змінює цифри. І так, нам потрібно розуміти, що коли ми нашу Т-петлю будемо активувати на два міліметри, у нас розвивається горизонтальної сили сто міліметрів. В принципі, цього це є достатньо. Для того, щоб почати закривати проміжки. Ця сила буде стягувати ваші зубчики. Відразу скажу, що всі розрахунки, які тут зроблені, це зроблені на дузі сімнадцять на двадцять п'ять бета-титан. Я думаю, всі знають, що бета-титан – це той же самий Т М А.
Та ж сама дуга. І, відповідно, в нас з'являється горизонтальна сила, яка закриває постекстракційний проміжок. І також у нас розвивається момент. Момент при двох міліметрах – це п'ятсот грам на міліметр. Але момент ми зараз дивимося на блоці. І давайте тепер розберемо. Умовно кажучи, намалюємо трішки лінії. Якщо ми видаляємо ось цей зубчик, е, ось тут якби наші дві половинки, це те, навколо чого ми зараз будемо це все розбирати. Сила. Ми потягнули туди, відповідно, цей фрагмент у нас іде допереду, цей фрагмент у нас іде дозаду. Правильно? Правильно. Але так як наша сила проходить значно нижче центру резистентності, що буде відбуватися? Цей фрагмент у нас буде крутитися сюди, цей фрагмент у нас буде крутитися сюди. Ви скажете те саме, що ми мали і там. Так, але зараз ми розбираємо без преактивації. Наступний буде слайд, це буде преактивація, яку робити для того, щоб це попередити. Тим не менше, ми тут якби отримуємо те ж саме викривлення кривої шпеї, отримуємо те ж саме поглиблення прикусу, але ми вже маємо один крутий бонус, це те, що у нас відсутня сила тертя, і відповідно швидше це буде відбуватись, ніж на класичній механіки ковзання. Тому ми вже бачимо тут плюс. Але давайте все ж, коли ми зробимо преактивацію, ми зрозуміємо, що ми отримаємо. Наступний слайд, бачите, ось так вони рекомендують робити преактивацію дуги. Тобто ми її підгинаємо під кут там сорок градусів, но за кут я ще вам скажу. І коли ми вставляємо її, ми лишаємо ті ж самі сили. Зараз будемо малювати. Тобто, знову ж у нас центр резистентності, умовно кажучи. А ми маємо горизонтальну силу направлену сюди, горизонтальну силу направлену сюди. Ми маємо, зараз може гляну щось у нас по кольору підібрати. Ми маємо один момент, який у нас тягне сюди при класиці, да, другий момент, який тягне сюди. Ну, при активації. Але коли ми вставляємо нашу дугу ось так, бачите, з цією преактивацією, що ми отримаємо? Ми отримаємо ще один момент, який буде її тягнути куди? Правильно, догори. Оп. Тобто в нас оцих дві стрілочки, вони вже починають дивитися трішечки в різних напрямках. Тим самим вони можуть себе автоматично анулювати. І дивимося, коли ми створюємо два міліметри, в нас сила розвивається та ж сама в сто грам, але момент у нас, якщо ми зробили таку преактивацію, вже на двох міліметрах буде понад тисячу грам. Там щось було грам шістсот. Тобто ми отримаємо не лише попередження поглиблення прикусу, а ми й навпаки його можемо відкрити ще більше згідно цього алгоритму, який приведений. Тобто наша зелена стрілочка буде превалювати над оранжевою. Відповідно, оранжевої стрілочки у нас вже немає. Тому саме через це, що у нас дуже серйозне превалювання, кут активації в сорок градусів – це занадто великий.
І ми його таки не робимо. Тобто ви зрозуміли, да, якщо ми ось так підігнемо дугу, ми її підгинаємо ось тут, я її завжди в цих куточках підгинаю, і ми її вставляємо, умовно кажучи, вона у вас виглядає, зараз буде на наступному слайді як, а, то ви отримаєте не лише попередження поглиблення прикусу, а й навпаки, при потребі ви його можете відкрити, і це круто. Тобто ви будете отримувати більш корпусне переміщення зубів. Ви можете його коректувати, якщо ви зрозуміли цю тематику на сто відсотків. Так, тепер дивимось далі. Ось так виглядає преактивація в ротовій порожнині. Брекети, жахливі брекети, я їх колись ставив, слава Богу, їх більше в Україну не завозять, тому що на них величезна сила тертя. Хоча колись я їх був похвалив. Мені подобалось тим, що на старті нівелювання можна було лапками зажимати, ну, частково дугу. Так, свої були нюанси, але коли ти доходиш до закриття проміжків, це кошмар стає. Відповідно, якщо це стає кошмар, то не будемо його ми робити, використовувати ці брекети. Але Т-петля нам дала змогу тут закрити також проміжки. Так, ось так виглядає преактивація. Ви розумієте, да? Якщо ми... Давайте малювати. Знаю, що ви любите, коли ми малюємо. Якщо ми ось цей край надавимо сюди, да? Відповідно, цей край у нас піде вверх, цей край також у нас буде підніматися догори через ось цю петлю. Тобто воно буде як бабочка у вас працювати ось так. Оп. Е, таким чином, е, сила момента, яка буде розвиватися при активації петлі, ми ж його вставляємо, у нас ось ці от щічки знову стануть рівненько, ну, умовно, якби коли ви їх підіжмете, і коли ви їх потягнете дозаду для того, щоб активувати, ви що зробите? Ви зробите ось таку річ. Ну, як там все описано. Тобто ви його почнете автоматично активувати донизу, тому що центр резистентності у нас тут. І ви пам'ятаєте, для того, щоб зуби рухались корпусно, ми маємо силу нашу провести безпосередньо через центр резистентності. Так як наша сила нижча, оці стрілочки, вони є. Без них ми нічого не зможемо зробити. Ми їх можемо просто нашою преактивацією анулювати. Те, що ми успішно і робимо. Тобто ми їх анулюємо. Оп. Ми можемо і цю анулювати. Тобто, якщо ми правильно задамо систему сил, то це все у вас буде працювати саме так і буде відбуватись лише горизонтальне зміщення. <coughs> Яку ж преактивацію роблю я? Ось так я вказано в цих куточках двадцять п'ять десь градусів. двадцять п'ять, ну максимум це тридцять градусів. І для того, щоб ви почали успішно це працювати, коли ви вставляєте, ваші щічки сходяться, відкриваєте ви ось тут проміжок при активації на два, максимум на три міліметри. І відправляєте пацієнта на місяць, можете навіть на два місяці, воно без вашого, е, участі буде все чудово працювати.
Так, це в горизонтальній площині. Інколи ми Т-петлею можемо підтягувати виключно ікло. Якщо ми підтягуємо ікло, тут потрібно розуміти, що також потрібно зробити деяку преактивацію. Дивіться, в кличка є центр резистентності, якщо ми дивимося центр ротації через нього зверху. І відповідно, якщо ми дамо нашу силу активації, потягнемо дозаду, ну тут у нас дуга розрізана, да? Тут вона за кличком, допустимо, зигнута. Що з ним буде відбуватись? Правильно, він буде крутитись сюди. Сила проходить ззовні. Тому замість преактивації ось такої, яку ви будете мати, о, зараз я постараюся красиво все намалювати. Оп, оп, оп. Ну, вибачайте, я ж все ж таки не художник. Оп, да? Це ми маємо в горизонтальній площині преактивацію. А якщо ми будемо дивитися з вертикальної сторони, то ми маємо ще одну преактивацію зробити. Бачите, ну я так намагаюся схематично повторити, як тут. Ми маємо її зігнути. О, прямо вирішила зробити. Загалом, ось цю лапку ми підгинаємо всерединку. Відповідно, ця лапка, коли ми підігнули всерединку, вона створює один момент, який працює ось в цю сторону. А коли ми заактивуємо, у нас з'являється ще синій момент. Відповідно, цих два моменти себе гасять і ви отримаєте, знову ж таки, виключно горизонтальну силу. Якщо вам це відео було корисне, пишемо лайки, коментарі. Як це гнути швидко і красиво, розповім, напевно, вже в наступних відео. Ну і що було незрозуміло, знову ж таки пишемо. І ще один важливий момент. Якщо ваша Т-петля розміщується не посередині між двома брекетами, то у вас будуть виникати різні моменти і різні сили. Якщо ваша Т-петля розміщена чітко посерединці, ну дивіться, якось тут. Бачите, де там? Ось тут чітко посерединці, тут не чітко посерединці. Да? От давайте от розберемо на цьому прикладі. Якщо ми маємо чітко посередині, в нас створюється ідеальна шоста геометрія, це означає, що в нас сили будуть зліва і справа, в принципі, одинакові. Все супер, так в ідеалі. Але чим ближче наша петля до якогось опорного зуба, тим більше на нього сила буде діяти. Тому що, знову ж таки, за принципом, менший відрізок вільної дуги стає в цьому зубчику. Чим далі, тим навпаки ваші сили будуть меншими. Ось таку залежність запам'ятайте і старайтесь розміщувати Т-петлю посерединці. Дуга сімнадцять на двадцять п'ять Т М А або сталь не є столь принципово, Т М А можете більше активовувати. А, далі активуєте один раз в місяць, а то і два. Все залежить від кісткової тканини, довжини коренів. І не забудьте робити преактивацію, і буде вам щастя.